Пашинський вийшов із СІЗО. Підприємства Національної асоціації підприємств оборонної промисловості внесли повну заставу за екс-нардепа, який є підозрюваним у справі з реалізації нафтопродуктів Курченка. Про це Пашинський повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Тільки що підприємства Національної асоціації підприємств оборонної промисловості внесли за мене повну заставу. Я вийшов на свободу. Я дуже вдячний за таку колосальну підтримку, але мені водночас дуже соромно, що кошти, які повинні були бути використані для виробництва зброї, використані на заставу для мене по фейкових звинуваченнях. Я відпрацюю кожну копійку і доб'юся повернення цих коштів. Повертаюся до своїх обов'язків. Більше зброї, більше боєприпасів, тільки перемога. Сподіваюсь, від цих завдань сильно мене відволікати не будуть. Крім того, ми вже подали заяву про злочин щодо фальсифікації нібито моїх розмов.
У тих самих розмовах, які нібито були сфальсифіковані, Пашинський матюкає захисників України, а також погрожує Залужному. Він обговорює, як треба заробляти на оборонці, завищуючи вдвічі вартість продукції для українських військових.
Какой хуй Азов? Вот когда сюда чмо билет кровью не подпишет контракт, что жить мы будем долго и счастливо помрем, тоді мы будем что думать. Сейчас нахуй. Вместе со своим Фоменком, третьей штурмовой бригадой. Нет, послушай, ну я давно в этом бизнесе. Это всегда будет решать не британцы, не американцы и не Путин. Украинский народ. Они, мне вот эти базары их, понимаешь? Так вот до чого я це все веду. Я, мабуть, після Нового року зустрінуся з ним. Я йому, сука, ну, ему мозги почищу, блядь. Послушай, вот это все ты смотри, вот ты обрати внимание. Сергей Иванович, нам боеприпасы нужны? Нужны, дай предложение. Ты даешь предложение по цене ровно в два раза дороже. И на этом все вопросы.
Я ж нагадаю, що НАБУ, САП та СБУ оголосили підозру колишньому нардепу Сергію Пашинському та його бізнес-партнеру і ще чотирьом їхнім спільникам. Їх підозрюють у заволодінні арештованими нафтопродуктами олігарха сім'ї Януковича Сергія Курченка, які повинні були піти на потреби армії. Внаслідок цих оборудок, які були здійснені у 14-17 роках, державному бюджету було завдано збитків на майже 1 мільярд гривень. Слідча суддя Вищого антикорупційного суду Наталія Мовчан обрала підозрюваному народному депутатові восьмого скликання Сергію Пашинському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 2 місяці до 25 квітня. Окремо суддя зазначила, що підозрюваний може вийти на волю з київського СІЗО, якщо внесе грошову заставу. Йшлося про суму 272,5 мільйонів гривень. Окремо майор ЗСУ Мирослав Гай та військовослужбовець у запасі екснардеп Ігор Лапін висловили бажання у суді взяти на поруки підозрюваного. 13 лютого суд обрав запобіжний захід бізнесмену Сергію Тищенку у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави на понад 360 мільйонів гривень. 15 лютого арештовано іншого співучасника схеми, колишнього заступника директора державного підприємства. Водночас він може вийти на волю, якщо внесе 9 мільйонів гривень застави.